Зупинитися як на третьому продукті, тому що він дуже важливий. Це дуже важливий продукт в нашій компанії. Бачите, продукція вся унікальна, і це також. B-cardio створений вченими Сауседо і
Баламур Амбаті.
Баламур Амбаті. Баламур Алі Амбаті. Тобто це вчені із світовими іменами. І вони от подумали, що серцево-судинна система, її захворювання вийшла на перше місце по смертності. Якщо люди з онкологією мають час лікуватися, мають час вибору, до того лікаря піти чи до іншого, то люди з серцево-судинними захворюваннями часу не мають. І вони можуть померти всю секунду, коли стався інфаркт обширний, коли інсульт і так далі. Тому створений оцей продукт. Він створений не лише для хворих, в яких є проблеми серцево-судинної системи, але і для людей, для профілактики, щоб їх і не було. Тому що скільки ми знаємо, кажуть, ой, та в нього серце ніколи не боліло, але він помер від інфаркту. А от, будь ласка, профілактуйте. Чим важливий, що сюди входить, таке саме безцінне? Сюди входить оксид азоту, але найбільше це L-аргінін і L-цитрулін, амінокислоти, які сприяють утворенню оксиду азоту в організмі. Він у нас утворюється постійно, але після тридцяти років, на жаль, його дуже мало. А це оксид азоту, це той продукт, ну, скажімо так, який, це навіть не продукт, а це м, після кисню в організмі людини він займає друге місце, він дуже важливий. Коли його немає, не хватає, дефіцит, утворюються тромби, утворюються холестеринові бляшки, забиваються капіляри, забиваються судини, артерії і, е, і крупні е, судини. Коли ми вживаємо цей продукт, розчиняється все це, чиститься серцево-судинна система. І е, саме цей продукт запобігає інсультам, інфарктам. Крім того, сюди входить глід, а ми знаємо, що він має здатність при захворюваннях серцево-судинної системи і понижає тиск, і знімає тахікардію, серцебиття, і знімає аритмії. Крім того, сюди входить екстракт червоного буряка. В нас на плантаціях і на городах того буряка море, але наскільки ми його недооцінюємо, а десь там зробили коли-неколи той салатик, а і все, і забули. А його й треба їсти кожного божого дня. І він надоїсти не має, тому що він, про, він онкопротектор, по-перше, він проти раку має дію серйозну, і він дуже гарно захищає наше серце від таких серйозних проблем.
Бачите, випускається він в таких стіках, він надзвичайно смачний, він має такий малиновий смак. А малиновий, якщо я не помиляюся, <laughs> бо я то п'ю солодке, там клубнічне, це малиновий смак.
Малиновий.
Ви не думайте, що я його не п'ю, я його п'ю. Малиновий смак, а малина також бере участь у проблемах серцево-судинної системи, вона їх, скажімо так, знімає. Дуже смачний.
Можна запитання по цьому?
Так.